Sony Vegas Pro десять і кряк до нього. Ну, для початку скачуємо його з торрента. Так як в мене воно вже скачано, ми просто відкриваємо. Я його вже інсталював. Після чого ми відкриваємо патч. Вибираємо картинку з лівої сторони. Якщо написало ок, значить все нормально. Далі заходимо на русифікатор, запускаємо його, інсталюємо, після чого можна відкривати саму програму, де ми бачимо, що вже вона відкривається, ліцензійована і русифікована.